Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Збережи тату життя. Цієї неділі у Рівному відбувся благодійний концерт на підтримку військових. Студія сучасного танцю «Денсвей» разом зі своїми вихованцями, а це понад п'ятсот дітей, заохочували всіх присутніх донатити для бійців, що сьогодні захищають нашу державу. На заході побували й наші журналісти, які більше розкажуть, як все пройшло.
Збережи тату життя. У Рівному студія сучасного танцю «Денсвей» організувала благодійний концерт на підтримку наших захисників. Понад п'ятсот дітей під час своїх творчих виступів заохочували всіх присутніх донатити для татусів, що нині служать у Збройних силах України.
Це подія, яка має назву «Збережи тато життя». Дана подія організована для того, аби закрити потреби саме татусів, батьків, діток, які зараз захищають та боронять нашу Україну.
Так, я хотів би нагадати про соціальні мережі. Дуже важливо дістати свої мобільні телефони, зробити відео того, що ви бачите на сцені.
Зараз діти танцюють для батьків, для дітей, тим самим наближаючи перемогу.
Позначайте, будь ласка, торгово-розважальний центр Happy Mom, Happy Park. Можна позначати Dance Way, Event і три-чотири рочки.
Ми хочемо якнайбільше зібрати грошей, зібрати донатів для батьків військових наших діток.
Ще, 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 ближче!
На сьогоднішній день наш, ми зібрали кошти сто сорок одну тисячу п'ятсот гривень і далі продовжуємо збирати. Ми не закриваємо збір, хочемо залучити якомога людей, аби наблизити нашу перемогу.
До такої щирої дитячої ініціативи дітей долучилася і команда громадської організації «Рівне разом». Аби збільшити збір та заохотити присутніх донатити, під час заходу проводили благодійні розіграші та аукціони.
Надзвичайно важливо сьогодні, що наша молодь не здається і наші дітки показують нам приклад, тому що вони своїми танцями, це, ну, це не одна дитина, це п'ятсот дітей на сьогоднішній сцені, і кожен вкладає свій внесок для того, аби назбирати чим більше коштів. Маємо волонтерську палатку, будемо розігрувати або кошик мацик, або новенький ка те ес нам дав ноутбук, або ж футболку від Валерія Федоровича Залужного.
Присутній на заході виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян вручив команді «Денсвей» подарунковий сертифікат на придбання сценічного обладнання для студії. Каже, в такий спосіб хоче не лише відзначити цей потужний колектив, а й всіляко підтримати.
Дійсно, цей сертифікат, це він допомога так само для них, тому що вони можуть придбати собі якісь обладнання. Адже кожного разу вони намагаються зібрати кошти і передати Збройним силам. А ця допомога буде від нас, це буде допомога в тому, щоб щось закупити для колективу, допомогти і так рухатися надалі.
На концерт завітало багато рівнян та гостей міста. Така ініціатива викликала позитивні враження у більшості з них.
Ну, подобається подія, дітки виступають, звичайно, красиво.
Чим частіше розголосу буде набувати, більше донатів буде для наших Збройних сил.
Більше, більше донатів, більше перемог. Дай Бог, це все і закінчиться нашою перемогою якнайшвидше.
Подія однозначно варта уваги. Дуже класно, що в такий час все рівно дітки займаються, розвиваються, тому що це наше майбутнє. Ось і тому ми скоро теж будемо ходити в Dance Way.
Загалом, завдяки благодійному концерту вдалося зібрати півмільйона гривень. Усі кошти передадуть на допомогу татусям дітей-учасників заходу, які зараз служать у З С У, аби зберегти тату життя.
У понеділок у Рівному відбулося урочисте відкриття нових центрів. На базі першого обіцяють широкий спектр послуг. Зокрема, тут охочі зможуть проводити різного типу презентації, заходи та тренінги. Інший – рекрутинговий, який стане своєрідним осередком з підготовки екіпажів безпілотних літальних апаратів для З С У. На заході побувала наша Софія Капінос, вона і продовжить.
У самому центрі міста. сьомого червня у Рівному відбувся захід відкриття двох нових просторів. Один із них – рекрутинговий центр з підготовки екіпажів безпілотних літальних апаратів для Збройних сил України. Організатори розповідають, ідея створення центру базувалась на гострій потребі у фахівцях. Так вирішили створити своєрідний осередок, де охочі зможуть отримати супровід рекрутерів та згодом опанувати професію оператора дронів.
Тому відбір і якісний відбір людей на, за даним напрямком, він дуже важливий для нас. Бути оператором безпілотних систем – це складна задача, там потрібно мислити швидко, контролювати багато процесів. І в цілому ми зацікавлені в молодих, вмотивованих людях, а все решту ми навчимо та покажемо.
Андрій Пелешок додає, до кандидатів є своєрідні вимоги. Легше буде тим, хто із технологіями на «ти».
Це молоді люди, які полюбляють грати в комп'ютерні ігри і які з технікою на ти. Тобто айтішники, програмісти – це люди, з якими цей процес буде відбуватися набагато швидше і набагато ефективніше буде його застосування.
Ще один простір – прес-центр, де охочі зможуть скористатися широким спектром послуг. Йдеться про місце для проведення презентацій, тренінгів та круглих столів.
Він відкривається за допомогою ветеранського фонду. От, він нам, ми виграли грант саме ветеранського бізнесу, так як я ветеран і на даний момент також проходжу службу от, в Збройних силах України. От, і виникло бажання розширюватися, зробити такий майданчик, де буде можливість громадським організаціям, представникам різних формувань, ветеранським організаціям, представникам політичних сил, неважливо, просто людям донести до громадськості те, що вони хочуть.
У рамках відкриття нових центрів для присутніх презентували прем'єрний показ фільму про чотирнадцятий окремий стрілецький батальйон, що на дев'яносто відсотків складається із жителів Рівненщини. Історія про життя наших земляків на фронті, мотивацію та роботу, що наближає нашу перемогу.
Я зрозумів, що ну, ці загарбники йдуть, і вони можуть бути в Рівному. Я цього не хотів. Я розумів, що маю, як то кажуть, так от згуртуватись, піти там, де так само є хлопці, які мають цю ідею, за нашу вільну Україну борються, за нашу незалежну Україну. І от, думаю, бути з ними. Воно просто всередині вже так народилось.
Організатори кажуть, новий у місті прес-центр оснащений сучасною технікою, тож тут допоможуть провести як офлайн, так і онлайн заходи.
Зійшла вода, а з нею і асфальтне покриття. Останніми днями у Рівному та області вирує негода. Через рясний дощ місцеві дороги перетворилися у повноцінні річки. Втім, тепер, коли вода зійшла, з'явилася нова проблема. На деяких ділянках міста розмило асфальт. Яка ситуація із дорожнім покриттям у місті? Дивіться далі у сюжеті.
Ще такого не бачила. Треба все сфоткати. Це куски асфальта? Ужас.
На відео перехрестя князя Володимира Шухевича у Рівному. Після рясного дощу на цій ділянці утворилася імпровізована річка. А коли вода зійшла, розмило асфальт. Шматки покриття лежали просто посеред проїжджої частини. Дехто із водіїв розповідає, подібні проблеми після дощу у місті стаються вже не вперше. Кажуть, подекуди це може ускладнювати рух транспорту. Переконані, відповідальні за це комунальники.
Неважна ситуація, тому що це питання до комунальної служби. Вони за це відповідають. Це ускладнює рух водіям. І треба міняти системи каналізації, вони застарілі. Вони їх латають в погані погодні умови, це в першу чергу. І це таке кожен рік з таким сталкуємося.
Інші ж водії проблеми у цьому не вбачають. Кажуть, це не найстрашніше, що могло трапитися.
Та чого, це нормально. У нас ями по коліна, їздимо спокійно, а ви про якийсь уламок асфальта.
Така ж ситуація із асфальтним покриттям спостерігалася не лише на цьому перехресті. Коли вода сходила в інформаційному просторі Рівного, з'являлося все більше відео із проблемними ділянками на дорогах. Як нам розповіли у міськшеу, про цю ситуацію їм відомо. Нині їхні бригади працюють на місцях, усувають наслідки негоди.
Зробило певну шкоду. Сьогодні зразу бригади По певних ділянках, де є проблеми, почали усунувати дану проблему. Відповідно, працює зливова бригада зливової каналізації, яка їздила по місту, прочищувала всі лівньовки. Для того бригада поточного утримання працює на перехресті Шухевича князя Володимира, щоб усунути дані проблеми. Ну, наслідки даної негоди усуваються сьогодні.
У міськшеу додають, у разі якщо негода знову вируватиме у нашому місті, готові її зустріти та підтримувати стан вулиць у належному стані.
Цегла падає просто на вулицю. У центрі Рівного у житловому будинку обвалюється дах будівлі. Звідти частинами випадають цеглини. Чому багатоповерхівка знаходиться в такому стані та як це збираються вирішувати, з'ясовувала Вікторія Якимець.
Обережно, падає цегла. Так у одному з будинків Рівного, що на вулиці Паркова, почав обвалюватися дах. Уламки цеглин падають прямо на тротуар, балкони людей та приміщення магазинів. Як розповідає голова О С Б Б Андрій Співак, приміщення будинку вже доволі старе та знаходиться в не найкращому стані, тож варто було очікувати подібного.
Взагалі сам будинок сам по собі старий і парапет не, не зроблений неякісно з самого початку будівництва. Це звичайна хрущівка, неякісно зроблена з самого початку і, відповідно, тому вона і падає.
Окрім не зовсім нового житлового стану будівлі, ще однією причиною обвалювання цегли, за словами Андрія Співака, є негода, зокрема часті дощі, адже вони значно псують цеглини та роблять їх крихкими.
Коли вода, коли дощі йдуть, то плитка відмокає і, на жаль, вона от вчора впала плитка і добре, що, слава Богу, що нікого не вбило.
Тож, аби запобігти подальшій біді, було вирішено звернутись до управління Д С Н С Рівненщини та обгородити тимчасово небезпечну ділянку. Втім, як каже голова О С Б Б, на його звернення спочатку не відреагували.
І ми зразу визвали Д С Н С, але Д С Н С, бо так як були пожежі, то ніхто не виїхав, ми обгородили просто стрічкою.
Однак, коли ми зв'язалися із представниками головного управління Д С Н С Рівненщини, вони розповіли, що все ж виїхали до багатоповерхівки та провели там обстеження. Втім, через неможливість належно провести роботу, служба Д С Н С не може вплинути на вирішення цієї проблеми.
Співробітники Д С Н С оглянули місце та встановили, що місце можливого падіння плитки огороджене, загрози життю людей немає. У зв'язку з наявністю тролейбусних ліній електропередач по вулиці Соборна, спецтехніка рятувальників не може бути застосована для вирішення даної проблеми.
У Д С Н С додають, що згідно із законом співвласники зобов'язані підтримувати необхідні умови для утримання багатоповерхівки. Тож в цьому випадку голова О С Б Б Паркової два Андрій Співак має сам знайти шляхи вирішення цієї проблеми.
У відповідності до закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, співвласники багатоквартирного будинку зобов'язані забезпечувати належне утримання та належний технічний стан спільного майна багатоквартирного будинку.
Отож, чи займеться ремонтом даху будівлі голова О С Б Б Паркова два, дізнаємося згодом.
У Рівному продовжують проводити безкоштовні щеплення тварин проти сказу. Таку ініціативу організовують щороку, аби захистити домашніх улюбленців від смертельної недуги. Якою вакциною проводять щеплення та де можна привити чотирилапого друга, дізнавалася Ірина Грабчак.
На Рівненщині минулоріч зафіксували близько сімдесяти випадків захворювання тварин на сказ. Серед хворих багато домашніх улюбленців. Щоб чотирилапі не підчепили смертельну недугу, в обласному центрі традиційно проводять безкоштовну вакцинацію. Сьогодні щеплюють тварин на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Грушевського. Ветеринари використовують високоякісну вакцину.
Це відбувається щеплення проти сказу домашніх тварин, собак, котів. Якщо тварина захворіє, лікування немає, тварина гине і несе небезпеку для людей. Тому що може наносити покуси, і люди так само не виліковуються від цієї хвороби. Тим хвороба і є небезпечна.
Щоб вакцинувати своїх улюбленців, прийшло чимало рівнян. Це собака на кличку Беррі. Її вже не вперше приводять на щеплення. Під час уколу тварина трималась молодцем, тулилась до своєї хазяйки, але розуміла, що власниця про неї так піклується. Беррі ще маленькою знайшли на вулиці. В неї були перебиті лапки, тож собачка пережила не одну операцію. Зараз тварина почувається чудово. За нею слідкують та щороку роблять усі необхідні щеплення.
Прививали. Ось другий рік ми сюди приходимо на щеплення. Ще в мене отут шість вакцин для бездомних собак. Так що нехай люди долучаються і допомагають нашим діткам.
Також на щеплення привели і хаски на кличку Боні. Хоч би як вона не намагалася втекти від ветеринара, у неї це не вийшло. Укол все одно дали. Зате тепер їй можна сміливо гуляти на вулиці, і хазяїн буде впевнений, що його собака не захворіє.
Щеплення необхідне. Хто його знає, з ким вона буде спілкуватися в майбутньому. Там і кицьки є, і собаки якісь ходять. Так що, а тим більше, коли є в сім'ї дитина маленька, то взагалі потрібно.
Сказ – це дуже небезпечне захворювання, яке легко передається через слину, покуси та подряпини. Якщо ваш улюбленець вступить у контакт з хворим звіром, він ризикує підчепити смертельний вірус. Після того, як тварина захворіла, вона гине впродовж чотирнадцяти днів, розповідає ветеринар.
Тварина веде неадекватну поведінку, має неадекватну поведінку, водобоязнь, на людей може нападати, тому що є підвищена агресивність і тварина нападає на людей. Ну і на всіх оточуючих, і на тварин, і на людей.
Тож бережіть своїх чотирилапих друзів та себе. Щеплення в місті проводитимуть до двадцять сьомого червня. Кожного разу ветеринари прививатимуть собак та котів у новому місті. Завтра прийматимуть тварин на Київській з п'ятнадцятої по дев'ятнадцяту годину. Повний перелік вулиць можна знайти на сайті Рівненської міської ради.
Заграло по-новому. Рік тому відомий рівнянам бізнес-центр «Будинок побуту» з комунальної власності перейшов в приватну. Це спричинило занепокоєння серед працівників закладу. Тож чи залишили робочі місця для підприємців та як нині живе будинок побуту, з'ясовувала наша Лілія Мазур.
У нас були
Поломаний весь лінолеум. Ми що могли, просто щоб не спотикатися, не ламати ноги, ми <laughs> ремонтували як могли самі. Коридори, вестибюлі, нічого не робилося. Опалення працювало погано, вікна були страшні. Через вікна задував дощ і сніг. Ми закривали, заклеювали всякими цими. Ну, йшло до повного розвалу.
Так пані Наталя пригадує, як ще декілька років тому працювала завідувачкою ательє в бізнес-центрі «Будинок побуту». Тоді він ще був в комунальній власності. Попри те, що там надавали широкий спектр послуг, умови праці та зовнішній вигляд бажав лишати кращого. Рік тому міська рада вирішила його продати. Відтак умови роботи в будинку побуту змінилися. Наталія розповідає, тепер працювати стало значно краще, адже вони отримують все необхідне, а головне – робочі місця, які, попри побоювання працівників, все ж залишилися.
От ви бачите, в що перетворився вже зараз цей будинок побуту. Це перлина міста. Так, як нам казали, що ви побачите, що в центрі ми зробимо перлину міста. Воно так і вийшло. Умови зараз в нас прекрасні. Навіть ніхто з нас не мріяв працювати в таких умовах. Чистіші коридори, світлі. Під підлогою в нас опалення, кондиціонери, прекрасні вікна. Ви зайдіть навіть в туалети, які зроблені, мраморні умивальники, бойлер, гаряча вода, сушилка. Такого не було в цьому будинку ніколи.
Пані Наталія не єдина, хто залишився в бізнес-центрі після його продажу. Здебільшого це люди, які в будинку побуту ще з самого початку його існування.
Оренда не піднялась. Так що не тільки я, мабуть, всі довольні такі, що всі діла. Ну, як на світ народився, будемо так казати. Я внизу був, днівного світла навіть не було. Ні батареї, зимою холодно, <laughs> літом не поймеш, сквозняки, а зараз, ну, взагалі, як прекрасно, коротше.
В будинку побуту нарешті з'явився хазяїн. Відрізняється те, що було, коли я прийшов в дев'яносто сьомому році, те, що було перед попереднім хазяїном, з попереднім хазяїном. І зараз видно, що люди задоволені, ті, що працюють, і ті, що приходять.
Відтак покупців в бізнес-центрі є вдосталь, кожен з них отримує необхідну їм послугу. Втім, за словами одного з працівників будинку побуту, як і в будь-якій сфері, війна дещо внесла свої корективи.
Клієнтів стало менше, але це загальне, загальний стан. Це не є щось пов'язане з подіями в будинку побуту. Це загальний стан в країні.
Однак і це не стає на заваді робітникам, оскільки бізнес-центр «Будинок побуту», як і декілька десятків років тому, щодня працює з дев'ятої по шосту вечора та об'єднує підприємців, які надають кожному необхідні послуги – від косметичних до ремонту речей.
Можна не ходити пішки. Понад три роки мешканці одного з багатоквартирних будинків Рівного діставалися до помешкань своїм ходом. У під'їзді не працював ліфт та не було можливості його відремонтувати через відсутність необхідних запчастин. Як мешканці та влада змогли разом знайти вихід з цієї ситуації, дивіться далі у сюжеті.
День за днем пішки на дев'ятий поверх. І так впродовж чотирьох років, адже ліфт в цьому будинку просто не працював, а полагодити його не було змоги через відсутність необхідних запчастин.
В будинку ліфт не працював певний термін протягом приблизно чотирьох років. Та як тут з ладу вийшов був редуктор, от, і він потребував капітального ремонту з, з, із заміною. Та як до цього редуктора, що був встановлений на цьому ліфту, не було комплектуючих, не було запчастин, щоб його поремонтувати.
Для мешканців таке життя було вкрай важким, адже у будинку проживає багато людей похилого віку, а також сімей з маленькими дітьми. Деякі не витримали такої ситуації та навіть переїхали.
То було важко людям, в яких коляски, то це вони знизу тут залишали їх. Зараз не знаю, чи там є хтось ще. Бо багато зараз повиїжджало з тої причини, що їм було важко просто там на дев'ятий людям в зв'язку з здоров'ям підніматися, так само в людей діти на шостому, там на сьомому, то вони просто поз'їжджали, бо їм важко це.
Людям не залишалось нічого іншого, як звернутися до міської влади та свого депутата на окрузі з проханням про допомогу. У результаті разом з мешканцями вдалося зібрати необхідні кошти на ремонт ліфта. сімдесят відсотків виділили з міського бюджету, а тридцять відсотків зібрали мешканці будинку.
Я звернувся до експертної організації, яка провела на моє прохання, зробила звіт експертний, встановила, що ліфт підлягає капітальному ремонту і визначив суму в розмірі орієнтовно двісті сімдесят тисяч, яка була непід'ємна для мешканців будинку. Після чого я звернувся до Рівненської міської ради з проханням включити даний ліфт в перелік робіт, які підлягають ремонту, і виділити на це кошти.
Однією з основних проблем, як зазначає Святослав Стельмащук, була неможливість дістати необхідні запчастини через країну виробника самого ліфта. Втім, вдалося знайти відповідний аналог.
Основна проблема була те, що ліфт експериментальний, білоруського походження, і на сьогоднішній день ми не мали ніякого морального права купувати щось в Білорусі, тому не було аналога, і після виділення коштів вдалося знайти запчастину цю в Туреччині, і це турецький аналог цієї запчастини.
Головне, що питання вирішилось, зазначають мешканці та дякують усім за допомогу, адже відтепер вони мають змогу користуватися ліфтом. Здавалося б, звична послуга, яка багато років була для них просто недоступною.
У Рівному ягідний сезон дедалі більше чорниць та суниць з'являється на полицях місцевих магазинів та ринків. Та ціни на них досі кусаються. Тож чи стане ягідне задоволення дешевшим для рівнян, дивіться у сюжеті далі.
Рівняни продовжують насолоджуватись літніми ягодами. Зараз на міському ринку здебільшого продають чорницю. Продавчиня Ольга не вперше торгує чорною ягодою. Каже, сезон чорниці розпочався два тижні тому. Спочатку вона вартувала двісті гривень за літру. Наразі ягоду можна придбати і за дев'яносто гривень. Додає, здебільшого у будні дні покупці менше, ніж у вихідні. Тому, щоб швидше продати ягоди, жінка знизила ціну.
Чорниці по дев'яносто гривень.
За літр, так?
Так, пів літра сорок п'ять. Слабо беруть, але беруть.
Звідки ваша черниця?
Катеринівка.
А коли розпочався сезон?
Ну, це дві неділі назад вже, дуже рано почався.
Як загалом з покупцями?
Ну, може бути. Може бути. В суботу було краще, ну, багато в цьому році, так. Да. Але дуже малих багато, ще не, до, не наповнилися.
Продавець Федір привіз чорницю із Волині. Чоловік каже, вартує ягода дорого, все тому, що її дуже важко збирати.
З Суманського лісу привезено. Літра буде дев'яносто гривень. Дуже складно і важко. Важко. Комари. І треба вибирати руками їх. Попадає листя, а вони з росою. Листя не можна видмухати, мусиш вибирати.
І скільки часу потрібно, щоб назбирати одне відро чорниці?
Одне відро цілий день, двох треба. Ото я вчора, вчора збирали, ото двох. То по п'ять літр, считай, е, відро, десять літрів.
А от сезон суниці тільки розпочинається. Її вартість теж б'є по гаманцю. За півлітрову банку просять сто двадцять п'ять гривень. Продавчиня Ольга не вперше продає ягоду на ринку. Каже, ціна велика, тому що цьогоріч суниця не вродила.
Суниці збирані в лісі, це не мої домашні. сто двадцять п'ять за пів літру, двісті п'ятдесят гривень літра виходить. Ну, в цьому році її дуже мало. По-перше, вона в основному на вирубках росте, в лісі в темному її немає. От, а вирубки тепер фермери всі займають. Раніше ми просто збирали відрами. Ми брали два десятилітрових відра і назбирували. А зараз вчора пішов, приніс дві літри.
Та навіть попри те, що ціна за ягоди б'є по гаманцю, покупців вистачає. Більше того, люди переконані, що потрібно вживати лісові ягоди, оскільки вони містять у собі масу поживних речовин та мікроелементів.
Баночка півлітрову за сорок гривень. Звісно, дорого. Дорого. Для нас, пенсіонерів, воно все дорого.
Але треба хоч трошки попробувати. Ну да, боже, я перший раз запитала, двісті гривень була. Я дуже возмущалась тим, бо думаю, вона ж росте в лісі. Ну розумію, там потратить на дорогу. Ну, звісно, її важко збирати, я розумію то, але так вже цінить. Потім була по сто п'ятдесят, сто двадцять, ну зараз сто.
сто гривень літрова банка, але ж так як для дитини хочеться трошечки порадувати вареничками якимись чи чим. Ну, ціна така.
Порівняно з минулим роком ціни, які зараз дорожчі?
Ну, набагато дорожче. Минулий рік був дешевший, бо я закупляла в морозиловку на зиму. От я вже не пам'ятаю скільки, але як я закупляла морозиловку на зиму, то значить була можливість купити більше і заморозити.
Лохина по шістсот гривень кілограм, суниця сто двадцять чи сто півлітрова баночка. Ну, як вам сказати, зараз ціни на все е, дорого, але тут в пріоритеті стоїть якби здоров'я. Розумієте, на їжу ціна завжди буде, ну, не дешева, і люди якби обирають по своїм фінансовим можливостям. Хтось собі може дозволити, хтось не може дозволити. Тому я вживаю фрукти, да, ну, і це для, це для мого здоров'я. Я краще від м'яса відмовлюсь, але фрукти буду їсти.
Продавці додають, найближчим часом ціни на лісові ягоди знизяться, оскільки сезон на них дуже швидкоплинний. Згодом на ринку з'являться інші ягоди та фрукти.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.